Волонтерки із загону «Шалені голки» вже вкотре передають на фронт маскувальні сітки. Кожна сітка плететься з матеріалу різних кольорів, які підбираються з урахуванням необхідної маскувальної ефективності. Волонтерки працюють з ретельністю, намагаючись забезпечити максимальний захист для наших військових.
Зараз сітка їде на Херсонський напрямок. Сьогодні у нас відправка п'ятдесят метрів. Як бачите, ось наші дівчата красуні стоять. Вони сьогодні і вчора трудилися, не покладаючи рук.
У наш нелегкий час сплетені маскувальні сітки є не тільки захисним елементом військової тактики, а й символом великої національної єдності та сили духу. Це доказ того, що навіть у тяжкі часи ми, українці, здатні об'єднатися і зробити все можливе для підтримки своїх героїв. Кожну сітку волонтерки плетуть з найкращими побажаннями, адже щиро вірять в те, що їх молитви захищатимуть наших військових.
Нехай ці сітки оберігають, охороняють не тільки їхнє життя, а й найціннішу техніку, бо її дуже мало, і ми маємо її зберегти, так як, як зберегти життя наших захисників. Тому разом до перемоги шалені голки завжди приходять на допомогу.
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.